Не голосуй за олігарха. Під таким гаслом активісти студентської свободи організували просвітницьку акцію для Івано-Франківців. Напередодні виборів хотіли нагадати людям про справжню сутність багатіїв. Мовляв, вони будь-якому режимі наживаються за рахунок народу. Відтак життя пересічного українця не покращується. Ми дуже схвильовані, що зараз в цей період, коли українська держава має відродитися, дуже багато людей чогось оманливо думають, що олігархи мають привести їх до цього добробуту. Я вважаю і, взагалі, організація студентська свобода, ми стоїмо. На тих позиціях, що олігарх він як людина, яка фактично не може зробити. Так, в нього є гроші. Але пам'ятаємо, що мільйонери вони завжди хочуть стати мільярдерами, а мільярдери просто вони числа примножують тільки своє багатство. Вони мало що думають про українців. Суть коротенької вистави проста. Продовж років олігарх забирає людей останні. Натомість роздає лише гречку, яка вже всім остогидла. Та одного разу народне терпіння вичерпується. Українці зв'язують багатію руки і звільняються від його впливу. А всі стереотипи, що тримали його при владі, летять у смітник історії. Студентську акцію підтримує і головний свободівець області Василь Попович, голова штабу національного спротиву, каже, потрібно змінювати стару систему влади, проти якої і виступив майдан. Важливою складовою цієї системи є саме українські олігархи. Архії, які сьогодні 23 роки при владі, фактично маніпулюють тією владою і далі сьогодні намагаються маніпулювати теперішньою владою і впливати на неї. Тому сьогодні вкрай необхідно відсунути від влади олігархів і щоб українці нарешті зажили демократично, як у всі європейські нації і народи. Активісти студентської свободи мають власне бачення гідного кандидата як на пост президента, так і на посаду народного депутата. кажуть, він повинен бути принциповим, мати. Ідеально чисту біографію відстоювати принципи захисту територіальної цілісності та конституції України.